Є, є, два, є два питання.
Ласка, пан Сергій.
Вони стосуються безпеки, саме безпеки людей. У нас в програмі є один такий пункт, і він виникнув не випадково. Зараз безпека людей таке дуже хитке поняття для багатьох. І ми вважаємо, що раніше, можливо, було б інакше. Але зараз безпека ще є і на місцях, не лише в зоні АТО або там війни, але й в кожному місті. І наше ставлення до цього таке, що, я, і розподіляєте ви його чи ні, і чому? Що кожен батько, який пройшов, кожен чоловік, у якого є дитина, який пройшов там огляди необхідні, який підготовлений, повинен мати зброю для того, щоб, можливо, потім можна було також і е, захистити і свою родину, бути, е, знати, як е, зі зброєю працювати і бути е, задіяним у військових операціях, наприклад, по захисту країни, там, по ізраїльській або швейцарській моделі. Як, е, там, е, як ви вважаєте?
Я вважаю, що я вважаю і переконаний, у нас суспільство українське, наша земля досить безпечна.
Ваше відношення до цього?
Я не кажу зону там, де проводяться бойові дії, тому що вони прийшли ззовні. Ми спокійно ходимо нормально по своїй землі. Розумієте? Критичного питання з наданням зброї, що це терміново треба, бо у нас такий стан катастрофічний з безпекою, не існує просто-напросто. Інше питання, що стосується надання зброї. Чи можна довірити українцям зброю? Безумовно, безумовно можна довірити. І це довело після Майдану, коли був період, коли міліція не працювала. Ви знаєте, і всі пропали злочини, тому що міліція їх кришувала.
Злочинність понизилась, так.
Як тільки вона сховалася і перестала кришувати злочини, все чітко, нормально.
Так милиция главное, злочин.
Тому людям, українцям, у нас дуже свідомі люди. Якщо ви придивитесь до них, у нас прекрасні свідомі люди. Можна як довірити зброю, так і без зброї ходити.
Так, у вас питання теж
І...
Э, Да,
було, да?
Давай.
согласны, значит, э, вы согласны, что Украина